Друзі, підписчики, гості каналу, всім доброго дня. Сьогодні дев'яте березня дві тисячі двадцять четвертий рік. Сонце вийшло, бджоли літають, метушаться. Коротше, я в сьогоднішньому ролику приїхав я канді, покажу ситуацію по пасіку, а також інформація, мега розпродаж сьогоднішнього дня на місяць на В В сто, на столи для розпечатки, повен склад, там треба їх розпродати, і двохрамочні сонячні воскотопки. І також в цьому ролику дивіться обов'язково до кінця, без перемоток, без нічого, дивитесь до кінця і буде розіграш. Що за розіграш і що дарю, далі покажу вам. Все, поїхали, гарного перегляду. Що я вам скажу, пасічники? Сезон двадцять двадцять чотири, пасічницький сезон можна рахувати відкритим. Сонце пішло, бджоли пішли. <laughs> Блять, атака пішла, йобана. Йобана хуйня. І вкусила мене під глаз, блять. Це, коротше, дубль два. Ото вам скажу, прям під глаз влупила, аж сльозиться око. Коротше говоря, я ж їх розтормошив, бо канді я вже роздав. А зараз ролик став знімати. Далі покажу, як я роздавав. Я їх трохи розтормошив, плюс тепло, і стою, бляха, руками махаю. Получай, на, блін. І получив, коротше, прям під глаз. Що я вам хочу сказати, чого я сюди приїхав? <laughs> Приїхав я канді розложити в деяких сім'ях. Я сім'ї в зиму не собираю. Я сім'ї в зиму не собираю, я їх важу на вісах, скільки не хватає, доливаю сиропом. І все. Ну так піджав там на шість-сім рамок, все, на тому і закончилось. І деякі сім'ї, там є розплод в крайніх рамках були. І він, з- і вони сідають на тих рамках, там не дуже багато меду, і збиваються в кінці в одному, а в другому ще мед є. Тому в деякі сім'ї оце пробігти прийшлося і розложити канді. Ситуація по пасіки, я знайшов сьогодні дві сім'ї мінус, дві чи три, дві чи три сім'ї мінус, і штуки дві-три, ну штуки дві, по-моєму, там було таких, що вони не перезимують. Ну, тобто вони вже все, їм треба буде їх витрусити, чи там з'єднати до якихось бджіл, там по жмені поставалося. Все, все остальне нормально. Якраз пакети буде що набрати, штук сто пакетів продам. Все, оце така ситуація. Зараз давайте покажу вам далі по пасіки, покажу, як я там канді розкладував і те і все. А зараз переміщаємося ми в гараж, переміщаємося. Поїхали. Все, перемістились ми за секунду з вами в мій маленький склад, який знаходиться в місті Полтава. Так, дивіться, що я вам хочу сказати. Зараз дуже важлива інформація буде, буде розпродаж повніше. Та считай, що даром. Ну це просто ро- роздача оцих столів буде. Розкажу інформацію дуже важливу. І сонячних воскотопок. Мало того, що я вам розкажу зараз оцю інформацію надам, подивитися. Той, хто дивиться мої ролики до кінця, і цей ролик до кінця подивиться, і виконає ті дії, які треба зробити. Буквально десять секунд роботи вам треба буде, чи двадцять. Хто дивиться до кінця і зробить те, що я попрошу, один з вас в прямому ефірі на наступній неділі ми розіграємо оцю сонячну воскотопку на дві рамки. Дивіться, я подарю, я подарю від свого інтернет-магазина, сам я відправлю непосередньо, дивіться, на дві рамки, але влазить сюди чотири рамки, чотири рамки додановські, далі покажу в ролику. Класніша воскотопка, супер, дивіться, як виглядає, важка зараза.
Вообще, бомба. Та дзвонить мені директор В В сто, каже: блін, каже, треба робити якийсь розпродаж, тому що ми навалили повен склад, гори, гори наробили цих столів для розпечатки рамок і сонячних воскотопок. Розказую вам, що це не лохотрон ніякий, ні, ну не то, що там, знаєте, як ото кажуть в магазинах, розпродаж, розпродаж. Самі, коротше, місяць назад товар підняли в ціні, а потім, типа, блін, підняли його два рази, а потім опустили на ту саму ціну, і типа це у них такий розпродаж. У нас це не так, абсолютно це не так, дивіться. Коротше говоря, самі розумієте, що зараз страдають від цієї ціни грьобаної на мед, не тільки страдають пасічники, а страдають і виробники інвентаря, а страдають інтернет-магазини, всі страдають. Чого? Того, що торговлі немає. Так і хочеться взяти йому цією лопатою та по... <laughs> Ось, блін, що мед такий дешево нас купляють, такі дать їм по башки, коротше говоря. <laughs> Це, кстати, совок Владимир Іванович передав мерву викидати. Тому заводи постійно роблять на склад. Оце, ну, естественно, платежеспособність пасічників упала, заказів трохи менше, а на склад хлопці роблять, тобто заводи роблять, роблять, роблять. Він каже, на- на- не робили повен склад, там цілі ангари забиті цими столами, коротше говоря, і, і воскотопками сонячними. Розпродаж. Коротше, до десятого квітня, включно після цього, як ролика ви побачите. Куди вас слово підписчики? На ззаді зараз поставлю акцію, ну це ще не конечна ціна буде. Дзвоните мені, я вам зараз розкажу, який столик, покажу, що це за столи. Це бомбовські столи. Вони з нержавейки, зараз покажу там комплектацію трошки поміняна. Так, саме перше це упаковка. В чому приходить товар, причому в чому приходить запакований стіл і сонячна воскотопка на дві рамочки. З заводу упаковується в картонну коробку. Ви не платите за упаковку новій пошті, немалі гроші. Завод упаковує сам свою коробку. Отак. Стіл запакований, отак запаковані сонячні воскотопки. Так, відкрив я сонячну воскотопку двохрамочну з нержавійки. Ще зверху над стеклом лежала така, е, такий лист пінопласту для того, щоб стекло не продавили. Картонна коробка. Знімаємо цей пінопластик. Всередині лежить бумага, інструкція. І так виконано, знаєте, ну прикольно. Я їх, чесно кажучи, ще й не бачив е, вживу. Дивіться, знизу там ідуть такі. Ось знизу з кожної сторони є такі завіси. Ось завіси. Ми їх тільки раз відкрили одну сторону і відкрили іншу сторону. І піднімаємо. Ззаді такі теж, бачите, щоб відкривати. Все продумано до мелочей. Відкриваємо. Стекло. Уплотнительні резинки стоять. Е, так, що тут, що у нас складається? Великий лоток чи арматура, як вони кажуть. Ну, для мене це лоток. Коротше говоря, ось тут дирочки зроблені з нержавійки чотириста тридцятої. І внизу також витягується лоток чи арматура, на яку буде е, стікати непосередньо воск. Отака ось.
Отаке корице. Все, ставимо сюди одну. Ставимо отак, дивіться, тільки раз. Клац і єсть. Все. Для того, щоб під кутом ставити цю воскотопку, бачите, ось ніжки є. Ось вони регулюються. Ну, щоб під кутом стояло до сонця. Єсть, да? А тепер беремо рамки. Ложимо одну рамку. Ось одна рамка, бачите? Ложимо другу рамку. Отак, другу рамку. Це типа дві рамки лежить, бачите? Сонячна воскотопка, типа на дві рамки. Але тут лягає ще дві, дивіться. Навіть з Гофманом вона розділювачем. Тільки кладемо напроти. Якщо верхній брусок ложимо сюди, то наступну кладемо так. Тобто, раз. І ще одна лягає. Отак. Все. Це, коротше, так, все, лягло. Ось, дивіться. Це сонячна воскотопка. По паспорту везде на дві рамки, але це сонячна воскотопка на чотири рамки. Даданівських, сто сорок п'ять, звісно, більше. І закриваємо. Закриваємо. Одною рукою незручно. Ось, дивіться, закрили. Тут у нас задвижечко тільки клац. Прижали одною з іншою стороною другою. Все. І ми собі на пасіки працюємо. А е, віск топиться в чотирьохрамочній сонячній воскотопці. Отаким методом сюди лягає чотири рамки. Розплавляється, температура нагнітається велика. Беріть тільки з нержавейки. З нержавейки, тому що це бомба. З чорного металу вона погніє і все. Все. Красота. Де? Я вважаю, що красота. Працюємо, підійшли, побачили, що рамки вже пусті. Забрали ці рамки, кинули ще чотири, ще ходимо. Працюємо в сонячний день, можна на великих пасіках навіть так перетаплюють віск, не заморачуючи. Столи бувають метрові, бувають столи півтора метрові. Столи можуть бути з товщини нуль п'ять, столи можуть бути з нуль вісім. нуль п'ять з товщини теж хватає вполне на метровий столик. Можна столик заказати з кришкою, можна без кришки. Кришка йде товщиною нуль вісім, нержавейка чотириста тридцять. Всі остальні столи з триста четвертої нержавейки. Ось дивіться, яка красота. Типу, гляньте, яку вилочку Владимир Іванович зробив. Це копія Джера. Зробили копію Джера, трошечки тут по заточки, може не так, як на Джера, чуть-чуть. А так, диви, тут обрізати і така це каже, диви. Не знаю, яка стоїть, я ще ціни не знаю, я вам на екрані напишу ціну, бо я її уточню, що сам не знаю. Зробили копію. Молодці. А що? Зато дешевше буде в рази. Так, вилочку показав, дивіться. Комплектація стола може бути, е, комплектація стола може бути з плоскою корзиною. Ось плоска корзина, як бачите. Е, плоска корзинка. Отак швидко вам буду показувати, стараюся швидко. Плоска корзинка, ось вона, ця плоска корзинка, вона лежить на дні. Тут вічко ви-, лазером вирізається п'ять на п'ять, воно витягується. Хоп, і тут далі дно жолобком зроблено, щоб мед стікав до крану.
Плоска корзина. Чим плоска корзина краще, тим, що може одна людина зрізати, і одна паличка йде, одна до- реєчка йде для того, щоб рамки ставити. Може одна людина зрізати тут з одної сторони, інша людина може зрізати з другої сторони. Тобто на цьому столі можна зрізати вдвох, можна зрізати. Звісно, рамки буде мало місця, куди ставити, вам треба ще якийсь стіл. А можна різати, одна людина зрізає і далі ставить рамки. Тут двадцять чотири рамки влазить, якщо повен стіл заставлений. Оце отак. Чим плоска кор... Я люблю кор... пло- з плоскою корзиною, це плоска корзина, тому що можна вдвох різати і більше місця. А може бути комплектація стола отак. Не плоска корзина, а може бути глибока корзина, отак ось. Отак дешевше стоїть. Ти, ти сюди ріжеш собі, то ще реєчка в комплекті йде. Реєчка в комплекті йде. І, кстати, вже вони зробили такі реєчки нові, тільки це з нержавейки, це за додаткову оплату. Отак воно ставиться, коротше, сюди вместо цієї. Ну тут воно не дуже хорошо держиться. А от якщо взяти, не дуже хорошо держиться. А якщо взяти до плоскої корзини, ось диви, ставимо плоску корзину. І до плоскої корзини іде в комплекті отака реєчка. Ну, вона теж, теж непогана реєчка, але, але краще отака. Ось нову вони зробили, дивіться. Нова, і чим класно, що ти її вставиш, у нас пазики. Раз, все покажу ближче. Раз, раз, тільки треба якимись болтиками прикрутити. Вони не положили в комплекті, але з обох сторон. І все, і чим класно, що ти робиш, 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 я вам показую. Ось, ось я, наприклад, зрізаю, зрізаю рамки, тільки потім хоп, і сюди ножика кинув. Бачиш? Класно. А його закріпити можна, бо ось вусики. Ось отак, бачиш, і сюди просверлить, і в стіл. І болтом зажать. І штирьок на яку рамку. Ще за додаткову оплату. Оце за додаткову оплату йде. А може ще за додаткову оплату. Більше їх беруть для жінок, для такої плоскої корзинки. Отака підставка для розпечатки рамок з нержавейки. Є з чорного металу, є з нержавейки. Ну, лучше з нержавеєчки взяти. Береш клац, і сюди тільки клац. І ложимо сюди рамку. Отак. Тут воно стікатиме прямо сюди в стіл. <clears throat> Хтось хоче так, ну це більше. <clears throat> Ножом я не знаю, як отак зручно буде вам зрізати на ці підставки. Ну це для жінок в основному беруть такі підставки, щоб її не держати в руці, бо їй важко держати ці рамки. А пасічники їх експлуатують, коротше говоря. <laughs> То ось це для вилочки. В кого не дуже велика пасіка, береш вилочку, чик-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 чик, і все. Чи отак, як вам зручніше поставити, не знаю. Бачите, хоч так, хоч так. Поставив собі і не держиш цю рамочку. Отака підставочка може бути класна. Все. Кришка нужний елемент. Вона стоїть трошки менше дев'ятсот гривень. Ручки дуже класні, вони придумали. Раніше були ручки, було барахло. А зараз ручки дуже класні, це фурнітура мебельна. І дивіться, ти собі дощ пішов, накрив, якщо ви качаєте десь в полі, щоб ні бджоли не лізтимуть, ні мухи, ні, ні вода не буде, ніде нічого. І можна ручки зняти, і на такому столі можна сісти і переобідати.
Класно. Согласіться, що класні столи. Я, ну, нельзя сказати, що воно барахло. Ще, кстати, кому треба столи, звертайтеся. Якщо ви навіть нічого не поняли, позвоните мені, вам все одно об'ясню. З десяти ранку до дев'яти вечора я на зв'язку, приймаю ваші замовлення, якщо вам потрібно. Знаю, що ще ситуація складна, не треба мені розказувати і писати в коментарях, що ціни на мед немає, я щас нічого не купляю, або ціни на мед. Хтось так купить, хтось та інформацію побачив, і до десятого квітня він може купити цей стіл, любий стіл, е, і двохрамочну воскотопку сонячну за дуже класною ціною. Така ціна — це чотирирічної давнини. Це не просто акція новорічна, це розпродаж, тому що повен склад забили, повен. Його треба далі робити, а його не може куди складувати. І це все гроші, щоб ви розуміли, бо нержавейку треба купити і стоїть вона нормальних грошей. Тому зараз і заводи отак ідуть, в усіх зараз проблеми, не тільки в пасічників, в усіх. То мені, я ж кажу, мені не треба казати, що ціна на мед сорок п'ять і, і так далі, тому подобне. І столи зараз можна за чотири тисячі гривень, а ті взагалі по три з чим-то. Та це такої ціни взагалі не пам'ятаю, коли була така ціна. А ти цей стіл не купляєш кожен год, ти його не купляєш раз у десять років, ти купив раз і на все життя. Так, які ж умови акції для того, щоб виграти цю сонячну воскотопку? Все дуже просто. Я вам не за просто так дарю це. Ви подумаєте, та ні, це лохотрон, він нічого просто так, ніхто просто так нічого не дарить. Ні, не за просто так, а за те, що ви уді-, зробите двадцять секунд. За те, що, по-перше, ви ролик мій дивитеся і постійно їх дивитеся. Це перше, тому що не, не переклацуєте його. А друге, за те, що ви ще зробите мені рекламку. Яку рекламку? На цьому відео ви повинні написати коментар, який захочете. Коментар під цим відео. Ви повинні, повинні поставити лайк, будь підписаним на мій канал. І саме головне, зробити репост цього відео. Коротше, зробити репост на свою сторінку Facebook, може у когось Instagram є, може якась група в Viber, може якась група в Фейсбуці. Зробіть, коротше, репост, ви зробите рекламу просто. Я, в мене бабла немає, коротше, вкидати в ці гугловські реклами мільйони, як там вкла-, вкидають люди. В мене немає. Я то, що з пасічниками ото роблю, прошу їх, вони мені роблять якусь рекламу. Це така реклама, що ви репости робите, а ваші друзі, пасічники, побачать, і може хтось собі закаже цього стола або цю ж воскотопку. Оце хто виконає ці умови, всі через неділю ми зробимо в прямому ефірі розіграш, і одній людинки я відправлю цю сонячну воскотопку. Дивіться, яка. Ух. Ого, я, коротше, чуть вікно не вибив. <laughs> Це, коротше, треба осторожніше, бо вийде так, що ще одну куплять прийдеться. Мало того, така сама ще запечатана стоїть в Полтаві. Кому треба, хлопці, приїжджайте, заберіть. Полтавський цей столик з кришкою метровий і з плоскою корзиною. Можете з глибокої, з глибокої забрати. Я отдам вам її по знижці, і там тим більше ще й цей же ж. І доставку платити не треба. І одна сонячна воскотопка в Полтаві є, без доставки, приїжджайте, забирайте. Все, оце якщо ви виконаєте оці умови, лайк, репост, підписатися на канал і написати коментарі. Ну, блін, ну це робота двадцять секунд. Мені ви зробите рекламу, а я вам одному з... Всі, хто в мене виграє, всі все отримують. Ви це самі знаєте, що завжди я і в Фейсбуці виставляю тоді сторіс, там показую, що победитель виграв. Все, оце отаке. Переміщаємося. Я дякую, що ви додивилися оцю рекламку мою, мого магазина. Я торгую, що та і займаюся тільки з цими своїми підписчиками. Кодове слово підписчик, вони знають, підписчик чи підписник, кому як зручно. Оце отак ми працюємо. Все, дякую вам, переміщаємося назад, ми на пасіку. Роздаю канді дуже швидко, бо їм небагато треба. Ну, В одному ряду, може, там на пару сімей кладу. Ну, дивіться, ось сім'я. Це ж вони трошки буйні починаються. Ну, дивіться, скільки там ще меду. На що їм те канді? От кловраєш, коли бачу там клуб, а тут ще стільки меду, так що тут канді точно не треба. А де розлізлися і на краю вже тут, то краще я підложу. На... Бо пропаде сім'я, жалко буде. Бджоли, бачиш, нервничають, тому що ну, погоди зараз немає дуже. Ну, нічого. Так що це так оперативно, зараз, я думаю, за час як пробіжу всю пасіку та і все. Є ще такі даже екземпляри. Ось диви, тут ще стільки меду, що йоханий бабай. Нашої їм канді. Сидять собі і все. Тут мед ходить і на розвиток, і на все. А деяким таке шашку підкладую. Ну, цей ящик ще не закончився, навіть вже пройшов он скільки вже рядів, скільки вже сімей пройшов. <clears throat> Тобто, ну, канді останеться нічого страшного, тому що його треба буде на потом. Воно ось пройде трохи времени, вони ще корми під'їдять, щоб не кормити сиропом, можна положив ліпешку собі, да і все. І це тобі як індикатор. Ти бачиш, ліпешка є, значить, корм ще не треба підкладувати. Все, буду далі. Та ж сонечко виходить, ще ще й бджоли почнуть літати. Та вже літають, я дивлюсь, то там, то там. Все, зараз доробити треба мені все. Красота. Ще й тестить в цьому году будемо, і те, і те. Коротше, інтересно. З пінопластовими вообще чепуха. Пару штучок тільки подкинув, ось відкриваєш. Клуб сидить спереді, так усіх почти. Відкрив через пленку, все видно. Все, нічого не треба їм. Оце і весь смотр. Так, роблю вам отчет по е, цих по пінопластових вуликах. Тут сорок вуликів стоїть, сорок вуликів, із них двом, два дуже слабих, я думаю, що там кредик. Дві мінус, грубо говоря, із сорока. І оце канді підложив всього-навсього десь чотири, чотири-п'ять пакетиків. чотири-п'ять пакетиків підложив на цю кількість. Вони всі один в один, поняли? Просто бомба. І сидять однаково, коротше, і по силі, та ну ти що, бомбезні. З них пакети будуть продаватися, та й з сімей, понятно, що. Ну, класні, коротше говоря. От вулики ці інтересні, дуже інтересні. Ото поклеювати, посклеювати тебе по-людськи було, і було б бомба, я скажу, бомба. Так що це таке. Все, побіг я туди ще поработаю і все, і дам відгук вам. Так, все, дякую вам за те, що ви додивились відео до кінця. Не забувайте підписуватися на канал, ставте лайки, коментуйте. І за це от, і репости зробіть, і за це отримуйте подарунки. І все. Я буду їхати на Полтаву. Дякую за увагу. До скорих відео, до прямих ефірів, до відео. Всього найкращого. Око вже запливає, коротше говоря. Все, пока.